Від дівчата, хлопці та ті, що не визначили бюті хак із суперклеєм. Вау. Шандаль. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи. Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі інфлюенсерка. Ти найсексі, ти крута. Інші сіра простота. Чорт, тікаємо зараз. Вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Загадай, бажай, бажай. Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойду, ти що знущаєшся? Хвойда, як цікаво. Принцеса Розалія Катальська шанс стати крутою блогеркою! У них тут навіть інтернету єшки нема. Аладдін. Це мій Келем. У тебе є дівчина чи сес-лялька? Що? за Закрім? Дивись Барбі. А це у нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Мусять виходити заміж за братів. Це один із семи гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. <пират> У Убира такий вигляд, ніби його <пират> до чогось мушують. <пират> <пират> Стояла темна ніч. З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики <пират> чи стрепти. А ти навіть в особисті не написав. Приду тебе цілував Я Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. де живе ця курва. Ми входимо у селищі Міньо. Щось не видно, що ти боїшся. дівча з пророцтва. Усі oh, думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали. <плес> Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Від <плес> твоє лайно знадобляться пакети побільше. Шанталь у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати, кажена. Ну, все, ця вже з короною. Скоро у кінотеатрах. Це буде найкращиша.